Доброго дня всім! Сьогодні великий відеоперегляд будинка в селі Лісники, Обухівський район, 4 км від Києва. Будинок повністю укомплектований з ремонтом. Сам будинок 205 метрів, плюс тераса, плюс навіс на 2 авто, паркомісця також є на декілька авто, поруч з лісом. Є також барбекю зона, також є 50 метрів зона сауни і гостьовий будинок, там є дві кімнати, також санвузол. Спочатку почну відеоогляд з самого будинка, зсередині, потім вийдемо ми назовні і також подивимось зовнішню ділянку, і потім вже барбекю зону і також будинок гостьовий. Вхідна зона, гарний об'єм кімнат, перший поверх гарно спланований. Так? Це вхідна зона, місце, тут шафа є вже, дзеркало, домофон. Гарно все відкривається. Дорогий якісний ремонт зроблений. Дві людини може тут поміститися. Далі йде гардеробна. Гардеробна з постірочною. Сушилка, пральня, тепла підлога, електрика щитова. Далі йде санвузол на першому поверсі. Всі комунікації заведені в будинок. Повністю будинок функціонує, працює. Це душова. Така душова. Потім санвузол з гігієнічним душем, місце тут шафи вбудовані є. І рукомийник з таким дзеркалом. Далі. Сходи з підсвіткою, дуже ефектно виглядає на фото і вживу. Тут є вбудовані шафи, кладовки.
На першому поверсі обов'язково є кімната, кабінет. Зробили також як і гостьовий диван, який можна на ньому переспати, якщо гості приїхали і недостатньо місця, хоча є окремо гостьовий для цього будинок з двома кімнатами. Ось на першому поверсі такий кабінет з шафами. Багато шаф, книг для книжок, можна як бібліотеку невеличку використовувати. Будь-де є кондиціонери Cooper Hunter. Будинок робився для себе, ремонт робився під себе. Перший поверх є тепла підлога і також, бачите, в кімнаті є батареї. Сам будинок побудований із цегли з утеплювачем 15 см і також фасад штукатурка з клінкерною плиткою. І величезна кухня з острівцем великим, місце під їдальню є, і також вітальня з виходом на терасу. Вже потім вийдемо на ділянку і подивимось терасу разом з барбекю зоною. Ще раз обійду вам Bosch техніка на українській мові. Двойний холодильник. Дві морозильні камери також. Посудомоєчна машинка також. Індукційна плита. Так, зараз до кінця дійду, всю вітальню покажу. Бачите, зроблено також батареї нижні, дуже зручно. В будинку дуже тепло. Такий задній двір гарний.
Давайте підемо на другий поверх. По першому поверху нагадаю: вхідна зона, місце під шафу, дзеркало, гардеробна з прачечною, санвузол. Тут кладовочка є під сходами, кімната, кабінет гостьова і вітальня, їдальня з кухнею. Кухня з великим острівцем, з виходом на терасу. Якщо вам подобається відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, будемо раді і надалі робити такі вам відео. Огляди також запрошуємо на перегляд. Будемо раді. Тоді по плануванню на другому поверсі. Великий коридор є, це вихід на верхню терасу з панорамну, є також балкон. По кімнатам. На другому поверсі є три окремі кімнати. Плюс ще нагадую, що на першому поверсі є кімната окрема і ще гостьовий будинок, там ще є також дві кімнати. Перша кімната, також багато шаф, кондиціонер є Cooper Hunter, гарний дизайнерський ремонт зроблений. Бачите, місце. Стіл такий великий, також є. Далі. Друга спальня зі своєю гардеробною буде. Таке дзеркало гарне зроблене, туалетний столик і своя гардеробна. Да, давайте швидко покажу верхню терасу окремий. Вхід є. Просто я в бахілах не буду виходити, але ви її бачите з гарною панорамою. Тут ще є балкончик.
Це вже побільше спальня, мастер-спальня зі своєю великою гардеробною, з великим також панорамним вікном. Батареї нижні є також. Бачите, все зроблено. Паркет. І велика вбиральня, гардеробна. Багато місця є. Обійду я ще з цієї сторони і подивимось також з вами ще головний санвузол великий з ванною. Така ванна з віконцем, рукомийник на двох, туалет з біде, вбудовані шафи є, і бачите, яке дзеркало величезне. Тоді на другому поверсі є три спальні, дві гардеробні і великий санвузол. Є також балкон і верхня тераса. Зараз вийду на вулицю і покажу вам також планування ділянки і також барбекю зону, терасу, навіс на декілька авто і сауну з гостьовим будинком. Спереду будинок. Бачите, як виглядає фасад, штукатурка з клінкерною цеглою, плиткою, вибачте, і це містечко на 5 будинків. Закрите містечко. Важливо зазначити. Калітка, ворота на пульту, домофон є.
Вигрібна яма з переливом, септик. Гарно зроблено озеленення, брусчатка, натуральне каміння, навіс на 2 авто, верхня тераса, балкончик. Поруч лісосмуга. Тут також лісосмуга, великий ліс, десь третя вулиця, так. Тут також є місця на дві машини десь в парку місця. Тут свердловина зроблена. І це місце. А тут котельня, до речі, ми так подивимось котельню ще. Котельню вивели окремо, величезний плюс. Тут вже гостьовий будинок і там в кінці йде сауна з барбекю зоною і такою терасою. Давайте обійду спочатку ділянку, а потім вже зайдемо в приміщення. Ділянка 8 соток. Відеонагляд є, охорона. Хантер, автополив також зроблений. Барбекю зона, піч зроблена. Така барбекюшниця. Дуже потужне натуральне каміння, граніт, місце під поличці зроблені, рукомийник. Бачите, як вивели кондиціонери. В будинку зроблений ремонт буквально, можливо, півроку до року, як зробив ремонт новий. Все нове. Великий плюс для тих, хто любить заїхати в новий будинок, то тут якраз є така можливість. Дуже гарна локація, дорога, закрите містечко.
Сауна на дровах, спарк-система, топка. Злив, бачите, також зроблено правильно. Тут туалет, душова, рукомийник, дзеркало. Також подивимось гостьовий будиночок. По центру йде санвузол також з душовою, гігієнічним душем, трап під нахилом і рукомийник, зеркало. Ось така підсвіточка є. І кімнати. Справа одна кімната з окремим виходом на двір. І ще одна кімната з ліжком, також з виходом на двір. Який цікавий проект зроблений для гостей. Видно, що старалися. <laughs> Дві окремі кімнати, санвузол і також баня зі своїм санвузлом. Давайте ще подивимось з вами котельню. Система чистки води є величезні, фільтрації. Котел стоїть. Бак.
Така котельня. Тоді все вам розказав, показав. Будемо раді бачити. В описі буде точна ціна вказана. За домовленістю зможемо показати вам. В цьому будинку бажано домовитись заздалегідь про перегляд, хоча б там за день, чи якщо в день-день, будемо старатися також. Всім гарного дня, до побачення.